Вітаю всіх! Було повідомлення, я не можу це не проробити. Працівників ТЦК, які повністю придатні, не мають обмежень, будуть відправляти на фронт, на передову. Чи дійсно так? Працівників ТЦК, які повністю придатні, будуть відправляти на фронт. Чи дійсно це так? Так, любі мої, це дійсно так, це правда. На всіх рівнях трічка. Угу. Так, дійсно, розчарування довело, що цих козлів треба відправляти. Вибачте, я проти насильства. Я категорична людина в плані насильства. Їх будуть відправляти. А оце, я б сказала, ВЛК буде. Так, жертва обставин, звісно, вони жертви. Не треба задрачувати людей. Працівників ТЦК. Ого, так. Угу, одним махом раз пішов. Дійсно так. Дійшло до Трампа. Жертва, а що? Жертва обставин, жертва чого? Двійка можливості відкупитись. З них будуть три шкури дерти. Откуп, бачите, хто зможе откупитись, хто ні. Не всі зможуть. Тому що, дивіться, і смерть, верховна жриця, вони ж не зможуть не виконати наказ, а на що по жриці? Ого. Ого-го. По жриці це як повезе. Гроші. Дуже великі від них захочуть на лапу. Дійсно так. Не всі потягнуть. Потягнуть не всі. Щось вам приємне ж треба було сьогодні зробити. Ось, дійсно. Будуть їх, знаєте, такий раптовий такий удар, розмова. Буде результат, дії на цю тему будуть. Це не просто вкид, це дійсно інформація, яка має сенс.